Церква Божа, мир Божий вам. Сьогодні ми прийшли на це місце, щоб подякувати Богові за все добро, яке Він зробив нам в житті, щоб помолитись до нашого Господа, як до єдиного того, хто може реально допомогти. Люди можуть багато говорити, багато обіцяти, ми можемо один одного вітати, бажати, але всі ці побажання привести в дію може тільки один Бог. І ми це розуміємо, для того ми прийшли сьогодні іменно сюди, перед лице нашого Господа, щоб подякувати, благословити і отримати щось від Нього. Деколи в житті з нами стаються неприємні речі тільки тому, що ми не знаємо законів нашого Бога, ми не знаємо духовного світу, ми не знаємо, як наша поведінка, вона аукнеться в завтрашньому дні. Біблія каже, що коли жителі Вавилона прийшли і взяли євреїв до полону, там земля опустіла, було мало людей, і вони наклали своїх священників. І так як вони не знали законів Бога і робили гріхи, Бог посилав на них покарання. Приходили леви, в той час не було зброї сучасної, захистити себе від лева було практично неможливо в той кустарний спосіб, з списом у руці, це лев. І леви приходили, просто виїдали цілі села. Даже вавилоняни зрозуміли, що на них прогнівався Бог. Вони не знали, як задобрити Бога. І вони зрозуміли, що у Бога цієї землі є певні правила, і вони ці правила порушують. Тоді вони знайшли священників, синів ізраїльських, які орієнтувалися в законах цього Бога, щоб ті священники навчили їх законам Божим, щоб Бог більше на них не гнівався. Незнання волі Божої, воно робить деколи в житті людському руїну, тому що людина не знає волі Божої. Людина, коли їй тяжко, мала би йти до Ісуса Христа, вона біжить до ворожки, не розуміючи, що її проблема тільки усугубиться, стане тільки гірше. Це тільки тому, що людина не знає волі Божої. Бог прийшов людину спасти. Він зробив все для того, щоб людина була спасенна. Він зробив все для того, щоб людина після смерті воскресла і вічно була з ним. Де не буде хвороб, де не буде воєн, де не буде проблем. Бог хоче кожну людину помістити в цей чудовий майбутній світ, який Бог створив, ради якого Бог свого Сина відправив на тяжку смерть.
Но людина для того, щоб туди увійшла, мало того, що зробив Бог зі своєї сторони, людина повинна дещо зробити. Людина повинна дотримуватися певної поведінки. І оце приближення до Бога, спасіння людини, воно завжди починається з покаяння. Коли люди, не зрозумівши нічого, розп'яли Сина Божого, і коли вони зрозуміли, що вони зробили фатальну помилку, вони прийшли до апостолів і сказали: мужі, брати, а що тепер можна зробити? І їм Бог каже через апостолів: покайтеся. Найперше, що людина повинна зробити в своєму приближенні до Бога, в своєму духовному рості, людина повинна все починати з покаяння. Що таке покаяння? Це усвідомлення своїх помилок. Біблія каже, що людина бачить помилки інших людей. Христос сказав колись до євреїв: чому ви бачите скалку в оці брата, а колоди в своєму власному оці не бачите? Мудрий Соломон казав, дорога кожної людини пряма в її очах. Тобі здається, що всі кругом неправі, крім тебе. Така істота людська. Бог не говорить про когось окремого, про когось особливо гріховного. Він каже, це свойство абсолютно кожної людини. Свої помилки не бачити, а помилки інших людей бачити. Тому спасіння людини починається з усвідомлення своїх власних помилок. Це називається на біблійній мові покаяння. Покаяння. Коли людина усвідомила, що вона не права, вона буде щось робити, вона буде змінювати своє життя, бо вона усвідомила, що вона не права. Ось Господь каже до Лаодикійської церкви: ти кажеш, я розбагатів, ти кажеш, я одягнутий, ти кажеш, я ні в чому не маю потреби. А Бог йому каже, ти навіть не знаєш, що ти жалкий, ти бідний, ти нагий, ти взагалі ніякий. І Бог каже, я раджу тобі, купи в мене мазі, помаж свої очі, і ти побачиш, що не такий ти вже й гарний, як ти до сьогоднішнього дня думав про себе. Ти побачиш, що багато у твоєму житті, на яке ти жалієшся, воно якраз таке іменно по твоїй причині. Іменно ти це зробив, що сьогодні ти це розхльобуєшся в цьому. Іменно ти. Ну, людина така. Коли перші люди згрішили, ви пам'ятаєте, це часто згадується в проповідях, коли Бог звертається до Адама і каже: Адаме, я же тебе просив, я ж тобі говорив, можеш їсти все, крім цього дерева. Що каже Адам? Господи, прости. Він каже, це жінка, яку ти мені підсунув.
А ти, жінко, чого так зробила? Прости, Господи, да, я винна, це я, ініціатор того була. Но вона не збирається цього говорити. Вона каже, це змій. Все списали на змія. Чоловік на жінку, жінка на змія – це класика. Так роблять всі. Ми завжди списуємо на когось те, чому нам зле в цьому житті. У нас завжди є люди, які винні в нашому неустройстві. Так от Бог хоче людині допомогти. І ця допомога завжди, завжди починається з покаяння. У Бога є задача відкрити твої мої очі, щоб ти зрозумів, що ти винний. Бог казав колись до Ізраїля, я від тебе взагалі нічого не хочу, тільки признай свою вину. Скажи, що ти винний. Но люди не хотіли це признати, що вони винні. І от написано, Павло до євреїв каже в першому розділі з перших віршів, Бог багатьма способами говорив до свого народу. Бог використав весь арсенал, як вплинути на людину. Бог говорить через сон часто. Бог говорить тобі через твою совість. Ти зробив неправильно, і твоя совість тобі каже, що ти зробив неправильно. Ти пробуєш її переконувати. Ти кажеш, ні-ні, я мусив так зробити. Вона каже, не бреши, ти не правий. Бог говорить через сон, Бог говорить через совість, Бог говорить через проповідників церкві, Бог говорить через домашніх, які бачать наше справжнє життя, які кажуть, тобі ж не можна так робити, ти ж віруючий, чоловіче, що ти робиш? Жінко, ти віруюча. Бог звертається через домашніх, Бог деколи посилає нас у зібрання, де є пророче слово, Бог говорить через пророче слово. І от Бог використав все, що він міг використати. Весь свій арсенал. Все, що міг зробити, він хоче тебе спасти, бо він добрий. Він створив тебе і мене, він не може нас лишити просто так на произвол судьби. Він спасає до кінця, особливо свій народ. Він не може це залишити просто так. І от коли Господь використав весь арсенал, він використовує такий дієвий засіб впливу на людину. Як визвати покаяння? Я про це сьогодні хочу говорити. Коли вже не помагають проповіді, коли вже не помагають пророцтва, коли вже не помагають домашні увіщування, Бог пускає у хід досить таки дієвий засіб. Можливо, він не єдиний, але він один із засобів впливу на людину, як родити в людині покаяння. Почну із притчі. Коли я був маленький, жив в селі, у нас вдома був кіт.
Цей кіт занадив в свій час свій туалет справляти в хаті. Звичайно, мамі, як господині, це дуже не подобалось. Вона пробувала по-різному впливати на кота, говорила до нього, кидала там за ним чимось. Нічого не працювало. Одного разу хтось із сусідів сказав моїй мамі: «Оля, а ти, каже, слідуючий раз, як він нагадить в хаті, ти його, каже, злови, і все, що він нагадив, трошки його туди мордою потикай». Знаєте, такий варварський спосіб. Варварський. Хтось скаже, в зібранні навіть про таке не можна говорити, то не біблійне. Варварський спосіб. Вона його зловила слідуючий раз і почала тикати в те, що він зробив. Він м'явчав, виривався, йому було дуже неприємно, но мама його не жаліла, тикала і тикала. І ви знаєте, цей варварський, неприємний спосіб оказався дуже ефективним. Він перестав це робити. Мама моя була дуже добрячка, вона використала весь арсенал, але нічого не помагало. Це вже був крайній засіб. Ви не повірите, Бог робить так само. Коли він говорить, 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 використав всю свою доброту, все своє милосердя, ми його випросили в нього діяти похожим чином. Що нагадив? Тикнути тебе туди, щоб воно запрацювало. Ви знаєте, у Бога є така дуже небезпечна річ. Відтерміноване покарання. Це дуже небезпечна штука. Чому? Дивіться, я буду читати із Біблії, чому відтерміноване покарання є для людини дуже небезпечне. Книга Еклезіаста чи проповідника, 8 розділ і з 11 вірша. Не швидко звершується суд над злими вчинками. Тому і не страшиться серце синів людських чинити зло. Не швидко. Хоч грішник 100 разів чинить зло і заклякає у ньому, але я знаю, що благо буде тим, хто боїться Бога, хто благоговіє перед лицем Його, а нечестивому не буде добра. І подібно до тіні недовго протримається той, хто не благоговіє перед Богом. Дивіться, яку злу шутку оцей вірш Еклезіаста зіграв з євреями. Я буду читати книгу Плач Єремії. Євреї, як єдиний Божий народ, як народ, з яким жив Бог, як народ, який мав храм. Вони не могли навіть допустити такої думки, Що Бог, який їх любить понад усі народи, може з ними бути трошки по-іншому. Вони не могли прийняти таку думку, що Бог дозволить зруйнувати його храм, де його слава жила. Вони не вірили в це. Вони не допускали це. Ми народ Господній, ми євреї, ну невже Бог храм свій може дати в поруганні? Це неможливо, це нереально. І вони собі грішили, грішили і думали, оскільки ми єдиний народ, нічого нас не торкнеться. Читаю книгу «Плач Єремії», перший розділ 8 вірша і нижче. Тяжко згрішив Єрусалим, зате і зробився огидним. Усі, хто прославляв його, дивляться на нього з презирством, тому що побачили наготу його. І сам він зітхає і відвертається назад. На подолі у нього була нечистота, але він не думав про майбутнє своє, і тому надзвичайно принизився, і немає в нього утішителя. Він не думав про майбутнє своє. Він не думав, що в сіяння є жатва. Він не думав, що Бог дасть цю кашу, яку ти зварив, тобі першому їсти. Він про це не думав. І це була фатальна помилка всього народу. Не скоро звершується суд над худими людськими ділами. От людині важко, притиснуло. Взяв собі чоловік стакан, віруючий, випив і каже: Боже, ти мусиш мене зрозуміти, мені тяжко. Ну мусиш, в тебе нема варіантів, Боже. Ну погодься, мені тяжко, мусиш мене зрозуміти. Хтось собі від того, що тяжко, собі щось там друге допускає і думає, брати говорять про благодать, благодать Христа все покриє. Все покриє, все анулюється. Хтось собі, наприклад, у житті своєму сімейному не отримує радості від партнера, думає, та йду собі доотримаю на стороні. Ви знаєте, що цікаво? Людина зробила гріх, проснулася зранку, руки помацав на місці, ноги помацав на місці. І що людина думає? Слава Богу, пронесло. Слава Богу, пронесло. Якщо би це було дуже неприємно у Божих очах, то Бог би мене поразив смертю. Но раз мене Бог не поразив, значить Він попробував увійти в моє положення. І от людина стає смілива у гріху. Якщо перший раз, коли людина зробить гріх, вона ще боїться відповідальності, то коли вступає в силу оце відтерміноване покарання, людина перестає боятися відповідальності, вона стає смілива.
З часом вона стає дерзка і нагла, тому що вона бачить, що Бог нічого не робить. З часом людина стає розуміти, що Богу взагалі подобається те, що Бог на моїй стороні. Це дуже великий обман, який заключається у відтермінованому покаранні. Колись брат Артур, я пам'ятаю його проповідь, він сказав дуже правильні слова, що сіють весною, а збирають восени. Збирають не на другий день. Є період між сіянням і жатвою. І от перед лицем Господнім написано, пишеться пам'ятна книга. Пам'ятаєте про Корнилія, що сказав Бог? Твої молитви й твої милостині прийшли на пам'ять перед Господа. Прийшли. От є перед престолом Божим чаша Божа. Ти милуєш, ти жертвуєш, ти помагаєш людям, і ця чаша Божого милосердя до тебе, вона наповняється. І от коли вона наповнилася, Бог бере цю чашу і виливає на людину чашу милості. Там є ще одна чаша, чаша покарання. Людина теж туди складає в цю чашу, вона не бачить, як ця чаша наповняється, вона думає, що завтра буде все добре. Но вона не знає, що чаша підходить до кінця. В об'явленні є такі слова: «Упав, упав Вавилон великий, блудниця, яка блудом своїм зітлівала всі народи». І він каже, дайте їй пити чашу, я дам їй випити цю чашу, вона буде пити аж з дрожжами, які на дні, поки не вип'є всю. Вона збирала в цю чашу довго. Коли Аврааму приснився сон, і Бог каже йому в ці сні, 400 років народ мій буде в порабощенні у єгиптян. І є така цікава деталь. Справедливий суддя, милосердний Бог, він не може карати просто так, тому що він Бог. Він вирішив у владі своїх 7 ханаанських народів знищити і цю землю віддати євреям. Но він не може це зробити просто так, тому що він Бог. І він каже, 400 років мій народ буде в Єгипті, поки не наповниться повна міра беззаконня амореїв. Ті народи, щоб вони потім не сказали, Бог євреїв жорстокий Бог, несправедливий Бог, щоб вони потім не попробували звинуватити Бога в його немилосерді, Бог їм дає 400 років. Ви можете собі вмістити період, який Бог виділяє нації на покаяння? 400 років, на виправлення. 400 років.
Но вони 400 років не збираються виправлятися, вони усугубляють своє положення. І от коли 400 років проходить, і чаша гніва Божого вже аж під вінець налилася, Бог тоді посилає євреїв. Це місце часто спокушає людей. Вони кажуть, як Бог міг таке казати, коли Бог дає повеління євреям рубати всіх підряд, жінок, дітей, знищити цю землю, вичистити від тої гидоти, яка там була, вичистити. Від тих діл, які вони робили, я поселю туди кращий народ. Коли люди читають перший раз Біблію, кажуть, Бог жорстокий, Бог добрий, Бог 400 років давав на покаяння. Хто би стільки ще дав часу на покаяння, як Бог? Ну, у Бога є милість і у Бога є справедливість. Є милість і є справедливість. Тому, друзі мої, цей дієвий засіб Бог дасть нам усім покуштувати, я навіть не сумніваюся, мені і вам. Я так думаю, що ми вже і їмо трошки ту кашу, яку варили свого часу. Ви знаєте, обично кашу варять в молодості, а їдять в старості. То, що люди в нерозумії своєму сіють в юності, дуже часто пожинають в старості. Коли приходить певний час і наповняються чаші Божого гніву, і Бог дає попий з тої чаші, яку ти готовив. Тому якщо хтось сьогодні відчуває, що йому в житті некомфортно, можливо, Бог уже дає тобі чашу пити із того, що ти сіяв. Вчора брат Юра говорив чудову проповідь, і він вживав місце, яке написано в посланні до Галатів в 6 розділі. Не обманюйтеся, Бог поругаємий не буває. Що людина посіє, те вона і пожне. Так завжди було і так буде. Ти будеш жати тільки те, що ти посіяв. Посіяв зло, пожнеш зло. Посіяв добро, будеш пожинати добро, і навіть діти твої будуть пожинати те, що робили батьки. Знов таки, хтось може сказати, Бог несправедливий, але Бог каже, до третього і четвертого покоління діти пожинають те, що робили батьки. До третього і четвертого покоління. Страдають діти, страдають внуки, страдають правнуки, тільки тому, що колишньому їхньому дідові і бабові хотілося робити те, що не дозволяє робити Бог. І Бог каже хороші слова до тисячного роду. Якщо карає до третього роду, то благословляє до тисячного тих, хто Бога полюбив і хто виконує Його заповіді.
Те добро, брати і сестри, яке ми сьогодні сіємо, будуть пожинати діти, внуки, правнуки і праправнуки. І коли інші люди будуть бачити, нас, може, на землі вже не буде. Коли будуть бачити люди, як наших нащадків Бог благословляє, вони скажуть, за що його Бог благословляє? За те, що дідусь і бабуся ходили дорогами Господніми. І сьогодні їхні внуки, правнуки пожинають Боже благословення. Тому, друзі, на закінчення скажу таку річ. Що робити, якщо ти вже сіяв не так? От сіяла людина не туди, не знала Бога, і сіяла, сіяла зло. Тепер прийшов час, вона пожинає. Що робити, чи є з цього вихід? Є. Я хочу прочитати вихід, і будемо молитися до нашого Господа. Книга пророка Єремії, 4 розділ із 3 вірша. «Бо так говорить Господь до мужів Іуди та Єрусалима: розоріть собі нові ниви і не сійте між терням. Обріжте себе для Господа і зніміть крайню плоть із серця вашого, мужі Іуди і жителі Єрусалима, щоб гнів мій не відкрився, як вогонь, і не запалав невгасимо через вашу схильність до зла. Оголосіть в Юдеї і розголосіть в Єрусалимі, і говоріть, і сурміть трубою по землі, волайте голосно, і говоріть, зберіться і підемо в укріплені міста». Тому, друзі, Бог пропонує завжди не пізно, ніколи не пізно. Нові ниви розпахати, нові, не ті, що в тебе були розпахані. І почати сіяти не те, що ти сіяв колись, а сіяти добро. Написано, хто сіє добро, пожне милість. Ми в житті, можливо, сіяли не те, що треба, не знаючи Бога. Сіяли зло. Сьогодні ми його пожинаємо. Но Бог милосердний пропонує все змінити. І Він каже, перестань сіяти зло, перестань. Сій добро. Сій добро, і ти його пожнеш. Забудуться погані дні, забудуться гнів, покарання Господні, ти пожнеш милість. Но для того, щоб ти її пожав, ти терміново, прямо сьогодні, повинен почати сіяти добро. Зла більше не сій, бо ти вже скуштував юшку, яку ти варив, ти вже знаєш її смак, що вона недобра. Тому Бог каже, Сій добро, сій добро, і добро до тебе повернеться. Ми будемо молитись до нашого Господа, щоб Бог дав нам це вмістити, зрозуміти, що Божий принцип безвідказний, він діючий. Він не залежить, в якій ти нації живеш, яку ти конфесію відвідуєш, який церковний сан ти займаєш. Божий принцип безвідказний. Що сієш, то те жнеш. Так працює Божий закон. Тому, друзі, ми схилимо свої коліна перед нашим Господом і будемо просити у Бога, щоби дав нам Бог від сьогодні і поки будемо жити на цій землі, сіяти тільки добро, знаючи, що воно бумерангом повернеться до нас і до наших дітей. Амінь. Господи, в ім'я Ісуса Христа дай нам покаяння, дай нам, Господи, сіяти добро, щоби в ті дні, які ще залишились на цій землі, ми і наші діти могли пожинати милість від Господа. Дай нам це вмістити, дай нам це зрозуміти, Господи, що Ти Бог добрий, Бог милосердний, Бог співчутливий, Бог чоловіколюбивий, но Ти разом із тим Бог справедливий, який дає жати те, що людина сіяла. Тобі, Господи, вся хвала в ім'я Ісуса Христа. Амінь.